Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Це друге включення по картоплі, збір врожаю картоплі. Перше відео ви могли бачити, ознайомилися з ним. Тут я трішки відкопав край. Коротко введу вас в курс, скажімо так, в курс своєї справи. Справа в чому? Далі проходжу за два дні, значить, пройшов от таку діляночку від початку і туди, як ви бачите, по відро, ну, по зарослі картоплі та бур'янів. В принципі, бур'яни не прополював заздалегідь. За нагоди, коли великі, зрізаю ножівкою і, в принципі, всі викопуються, отак вони виглядають. Зараз підійдемо, ознайомимося з картоплею, хоча ви вчора її бачили. У мене доволі чудовий настрій щодо збору врожаю, мені все подобається. Єдиний мінус, але без нього ніяк. Справа в тому, що дійсно важко і дійсно це виснажує. Вручну на землі працювати дуже важко. Але це в свій час дає, я сказав би так, дуже вагомі плоди, тому що це все не просто так буває, як ми знаємо. І от таку картошечку її теж треба ще виростити, щоб це. Я повставляю фото. Сьогодні трапилась картопелька. Сорт біла, триста тридцять грамів. Я придбав собі якось ваги, там по кукурудзу картопелька. Ну, в принципі, я потім покажу загалом вам у відео вже, коли тут буде вибрано і коли картопля буде в сітках. Я так змонтую. Дякувати Богу, що я навчився монтувати відео. Звісно, роблю це все сам, ну, але вже даруйте. Мій канал, він не повчає, як потрібно робити. Мій канал просто про овочеві рослини, як роблю я, і дещо ви можете навчитись, наприклад, а дещо навчити мене. Ну, я думаю, цього говорити в кожному відео не треба. Також, як і про вашу активність. Кому сподобається, я думаю, тому сподобається, а кому ні, тому ні. До чого веду, чому зробив це включення сьогодні, хоча хотів усе вибрати та зробити включення. Значить, все рівно відео буде таке хвилин на десять, можливо, довше. Я відзнімаю матеріал, відфотографовую. Я буду час від часу вставляти в відео фото. І вам буде так і цікавіше, і мені буде цікавіше взагалі-то. Мені подобається такий контент, я вже нагадував вам. Значить, що, що хотілося би сказати. Дуже виснажливо і, значить, Багато бур'янів, так, я їх прополюю, потім вбираю їх. І за два дні я пройшов десь, ну якщо от ці, знову ж таки, почав два рядочки, якщо я їх дозавершу за сьогодні, то що йду і ці два, хоча не буду нічого загадувати наперед, то це буде десь сорок відсотків від того, що від краю. І всього, якщо взяти туди по кукурудзу. Хоча я не поспішаю, мені не важливо, скільки я пройшов за, за два дні, сорок відсотків, чи п'ятдесят, чи тридцять, чи сімдесят, неважливо. Навпаки, я люблю якісно робити це. З тої, з іншої сторони теж проходить збір кукурудзи і теж є плоди. Ну, це відео по картоплі, значить. От такі справи, любі друзі. Я потім змонтую і далі буде продовжуватися відео. Звісно, що це все матеріал не за один день, а взагалом другий, як вам правильно сказати, друге відео по збору врожаю картоплі. Ну, тут уже буде фінальний етап і ви побачите результат. Продовжую, любі друзі, свою роботу. І як ми бачимо, за сьогодні виконано, ну, мабуть, п'ятдесят відсотків від загальної земельної ділянки, п'ятдесят відсотків картоплі на даний час. Зараз вечір, двадцять четверте серпня. І можна сказати, що половину вибрав. Так виглядають самі кущики. Трішки перейдемо, покажу саму картоплю. Я ж на сьогодні вже буду відпочивати. Що з приводу завтра, завтра неділя, не знаю, може після обіду хіба, а може взагалі не буду копати, а почну з понеділка. Це я вирішую зараз, що буде. Збираюся помитися, приготувати поїсти та, ну, як звичайні всі люди, відпочивати. Трішки подивитись телебачення та лягати спати, значить. День був продуктивним, був виснажливим, доволі таким. Можливо, <laughs> декому здаватиметься і не цікаво, що показую, але ж це все, де я тут ходжу, була картопля, і я далі продовжував копати, воно так це все виглядає.
Ну, все рівно, я думаю, що є поціновувачі такого контенту, бо хто в місті живе, я вам хочу сказати одне, що я жив раніше в великому місті, зараз живу поза містом. І якщо порівняти, я вам скажу, воно того варте саджати картоплю, овочі, коли в тебе є своя земля. Це доволі так прикольно дивитись за цим, за всім, як воно самому вирощувати, тим більше збір врожаю, догляд за рослиною, але це дуже важко. А якщо подивитись із міської точки зору, то, можливо, як вам сказати, дорого, але <laughs> купити собі, наприклад, для харчування овочів, в кого робота дозволяє, зарплата, то не та, не так і важко, але ж все рівно це дорого. Так виглядають кущі перцю, поки я йду до місця, де в мене зберігається картопля в сараї, поки що потім буде перевантажуватися в погріб. Ну, звісно, після того, як я зніму на неї відеоогляд. Такі кущі доволі чудові і, можливо, я рано його критикував. Також, друзі, буквально хвилинку вашої уваги, посадив дев'ять кущиків молодої картопельки. Хочу під кінець жовтня, якщо Бог дасть все добре, виявить свою ласку, то зібрати врожай молодої картоплі. Звісно, якщо не, не померзне, і що доволі помітив, <laughs> зовсім немає жуків. Колорадських жуків зовсім немає. Це якщо на замітку так. Хто саджає, відізвіться. Хто саджає по другому колу бува картоплю, чи, чи виходить у вас це, чи ні. Я думаю, що так, поекспериментувати можна, якщо не чекати повністю, поки вона відросте, а зібрати її молодою, то я думаю, можна і встигнути. А тут, любі друзі, вже трішки зібраний врожай, те, про що я вам говорив. Поки що зберігаю в сараї врожай для подальшого відеогляду, як зберу все. Значить, фіолетові сітки більш-менша картопля, тобто та, яка на сімена. І червоні це для харчування, це великі суто плоди. Ну, картопля є різна, є підгнивша, є підгрижена чи то совкою, чи то, ну, в народі, в моїй місцевості завжди називали це совка, не знаю, як це у вас називається, нібито гусінь така маленька, а можливо й хробаки. От такі справи. Тож я, любі друзі, буду продовжувати виконувати свою справу. Звісно, що це відео не за один день змонтоване.
Ну, по волі своїй ви зможете дивитись його та розуміти результат. Продовжую, любі друзі, копання картоплі. Значить, монтував відео. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить, все-таки відео вас зацікавило і значить, що ви захотіли це побачити. Пройшло вже декілька днів. Дата зйомки тут буде вставлена, дата зйомки. Значить, я вирішив, залишилось там буквально декілька рядочків у кінці, я вирішив їх докопати без вас. То буде на харчування, і якщо вийде, то ще одну сіточку, яку я викопаю, то буде тут <clears throat> десята вона, і значить буду їх перевантажувати в погреб. Поки що простелив тут таку ряднину в тіні, виніс картоплю, щоб <clears throat> показати вам кінцевий результат. Відфотографую собі декілька фото. Коротко, що вам сказати, урожай в мене був набагато більший і був більш менший врожай. Ну, скажімо так, середній. Щодо плодів, плоди такі доволі начебто непогані, але у фіолетових сітках вона поменша. Буде посадкова, в червоних буде на харчування, якщо залишиться, буде теж на посадку. Значить, і що, що хотілося б ще сказати. Дуже важко в цьому році все йшло, велика посуха, багато сухої гнилі на картоплі підгнившого. Я навіть брав вражену, погрижену, я на продаж не бажаю готувати свою картоплю. Ні в якому разі, в мене це вже якби така традиція, я не продаю, навпаки, можу собі докупити, якщо харчуватись. Ну, не подобається мені це. Там виходить і так, що на цьому, ну, на цій справі не заробиш. Я не спорю, можливо, хтось буде писати, що якщо посадити декілька гектарів, то це вигідно, але ж ви врахуйте обробку землі, врахуйте яди. Якщо дехто використовує добрива, то врахуйте добрива і, мабуть, те на те й вийде. Тож, я не думаю, що це що це чудово. Але ні в якому разі не хочу хейтити тих людей, які займаються вирощуванням овочів, картоплі саме. Це класна дуже справа для себе, хто любить куштувати. Навіть якщо ви вирощуєте, продаєте молодой, можливо, молодой було б вигідно. Я тут спорити з вами не буду, що от молодой було б актуально по сезону, все влітку, якщо е, в якомусь місті поза містом жити, вирощувати картоплю, продавати її в якомусь місті, і був би попит, і були б у вас кошти. Ну, у мене це любительська справа для самого себе. От такий результат. Так вийшло. Тут дев'ять сіток. Я на екрані зможете побачити загальну вагу. І такі справи, любі друзі. Хто не підписався, підписуйтесь. Це був другий огляд фінальний на картоплю. Е, начебто, як і обіцяв, все виконав. А те вже я докопаю, і там, мабуть, буде, орієнтовно буде півтори-дві сіточки. Ну, я буду вирішувати далі ці питання щодо зими і харчування. Я навіть не знаю, чи й вистачить, бо мені потрібно достатньо. І треба буде запас на посадку. Або весною буду купляти на посадку, або ж цією осінню докуплю ще пару сіточок великої картоплі, бо для мене це недос-, недостатньо, скажімо так. А я ж дякую за вашу увагу. Ви були на каналі Овочевих Рослин. Про догляд та вирощування в домашніх умовах. Ніхто вас не повчає. Якщо є досвід, то коментуйте. Якщо вам цікаво, то тисніть лайк, підписку. І взагалі, я думаю, далі буде такий контент. І на прощання хотілося б сказати дякувати Богові за цей врожай. І хай щастить вам, вашим родинам, і хай у вас теж буде добрий врожай. А я буду з вами прощатись і побачимось в наступних відео.